Щоб прибрати в кухні, більше не потрібно миючих засобів і тряпок. Потрібно гарно розбиратись в фотошопі. Покажу на прикладі цього фото. Відкриваю Photoshop і починаю творити красоту. Photoshop досягнув такого рівня, що не потрібно годинами обробляти фотографії, можна використовувати різні плагіни, і щоб досягнути такого результату, не потрібно докладати дуже багато зусиль. І зараз я покажу, які інструменти я використовував, щоб зробити цю кухню ідеально чистою. На просторах інтернету мені вдалося знайти новий плагін, який може все зробити сам. Цей плагін називається Retouch Misha. Просто включаєте цей плагін і треба почекати, поки йде обробка. Для того, щоб вам не було дуже нудно і скучно дивитися відео, я прискорю це відео, щоб було видно, як він гарно працює. Також він дуже гарно обробляє деталі, забирає всі непотрібні речі, і це дуже зручно, дуже швидко і дуже якісно. За допомогою штучного інтелекту він аналізує фотографію, вибирає те, що зайве на цій фотографії, і починає працювати, забираючи всі недоліки, також все непотрібне, лише завдяки тому своєму штучному інтелекту. Тому це дуже зручно, дуже швидко, дуже якісно, не потрібно думати, що потрібно забирати, він все дуже гарно сам робить і працює. Тому я рекомендую цей плагін і думаю, що багато кому він пригодиться. Після того, як плагін зробив свою роботу, я вирішую замінити підлогу, використовуючи генеративну заливку, для того, щоб ця кухня виглядала більш естетично. Зробивши всі необхідні дії, бачимо, як ця фотографія змінилася і стала більш привабливою.
Щоб відредагувати цю фотографію, пішло не так багато часу. Але вийшло дуже якісно і гарно, і тепер ця кімната виглядає вже зовсім по-іншому. Тому якщо вас також цікавить ретуш фотографії і ви цінуєте свій час, можете звернутися, і я з радістю вам допоможу в цьому.